Вітаю тебе, творець своєї долі, вершитель своєї реальності. Ти обрав цей курс, і за 78 днів ти зможеш керувати своєю реальністю. В даному курсі трансерфінг українською мовою, спонтанний переклад, ми говоримо про 78 принципів трансерфінгу. Найперше, ти повинен прокинутися прямо тут і прямо зараз. Після цього взламати той сон, яким є життя. Усвідомити, що ти є дитина Бога. Збагнути, як народжуються зірки. Зрозуміти те, що існує дзеркало світу, і наш світ дуальний. Відчути, що таке бумеранг. Дізнатись про ілюзію відображення, про рожевих двійнят. Видихнути з полегшенням. Звільнитися. Отримати впевненість. Узяти рівновагу. Знати про чарівливість своєї власної душі. Полюбити себе. У певному випадку узяти себе за самоціль. Дізнатись, що ж таке віра. Позбутися від почуття провини. Дізнатись про почуття значності. Створити своє кредо вершителя, обрати свою дорогу. Встановити свій вердикт вершителя. Сказати декларацію наміру. Навчитися рішучості діяти, рішучості мати, навчитися прибирати світ, поплавати на хвилі удачі, зрозуміти, що погоня за відображенням – це не що інше, як гра. Сформувати образ, сказати: світ, дай мені себе, і світ, бери мене. Знати, що існує така річ, як реакція устриці, і запам'ятати собі назавжди, що це не для тебе, творець долі, це для звичайних людей. Дізнатися про намір вершителя, створити свій намір.
Збагнути правило маятника, вивчити правило трансерфінгу, знизити важливість у будь-якій ситуації, перестати боротися, навчитися координації наміру, знати, що світ про тебе піклується, не плисти проти течії, а за течією варіантів, мати звичку усе пам'ятати, взламати стереотипи, візуалізувати процес, дізнатися про слайд, про дорогу до цілі, про двері, про відношення залежностей, про пошук кохання, як погасити маятник, як провалити маятник, яка все ж таки неосягальна безмежність, дізнатися про того, хто сторожить вічність, навчитися керувати долею, дізнатись про душевну лінь і позбавитися від неї, вивчити ментальний шаблон, не бути незадоволеним світом, а завжди бути задоволеним і радіти, дізнатись про неповноцінність і як від неї позбутися, дізнатись про самодостатність. Ви будете знати, як прийняти рішення. Ти будеш знати, що таке шелест ранкових зірок, що таке чужа ціль і де твоя власна ціль. Будеш знати, що таке штурвал наміру, що таке парус душі. Будеш знати, що таке песимізм і як його замінити. Знатимеш, що таке опора і де її взяти. Знатимеш, що таке налагодження сценарію, що таке футляр для душі і як витягнути з нього душу. Вивчити ідеалізацію, навчитися безумовного кохання, зрозуміти, що таке поляризація порівняння, яка все ж таки унікальна твоя душа, дізнатись про скупість розуму, про жадність душі. Жадність душі – це коли ти вимагаєш надзвичайного, але це правильно. Дізнатись про гроші і один невеличкий секрет. Розширити свою зону комфорту, дізнатись, хто ж такі твої союзники і як їх створити власним розумом. І на кінець ти збагнеш, що таке ангел-хранитель, і обереш для себе союзника. Керуй реальністю. Вітаю тебе, творець своєї долі. Тепер ти можеш вершити свою реальність.